Не можна воду, ні квасу, ні хамону, ні їсти, ні пити. Не можна. Взагалі не можна нічого їсти.
Святу Українську православну церкву, владику нашого Отця, блаженнішого митрополита Епіфанія Київської всієї України, і владику нашого високопросвященнішого архієпископа Павла Хмельницького і Шепетівського, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Митрополичий, архієпископи, єпископи, священичий, священнодияконський, монаший, іночеський чини весь причет церковний, блажених фундаторів, ктиторів, працюючих, співаючих, вас, жертводавців, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Що його як переможця ангельські чини невидимо несуть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Доповнімо молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим входять, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від усяких розбійників, небезпеки та недолі, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, спокійно, безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ нашого Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення гріхов гріх добро нашого Господа просимо.
Подай, Господи.
Добро і прожиток наш, мир святого Господа просимо.
Подай, Господи.
Остаток життя наше, в мирі покаяння сміш Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого, безболісно, бездоганного, спокійно привітно страхом Господі Христа просимо.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славницю нашу Богородицю, все Діву Марію, за всіма святими, що саме свободну і все життя наше Христу Богу
Тобі, Господи.
Щедрот єдинородного Сина Твого, що з ним було з Благословен з Пресвятим і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Полюбимо один одного, щоб любовно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Вірую.
Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорить через пророків. Єдину святу Соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Станьмо побожно, станьмо зо страхом, будьмо уважні, щоб у спокій святу жертву приносити.
Нині миру жертву хвали.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
До небес піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Подякуємо Господеві.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Пісню перемоги співаю, виголошую, викликаю і промовляю.